Друзі, всім привіт! Гляньте, який красень в продажу. Це Mercedes GLE, офіційний автомобіль, 250 модифікація. У автомобіля 2.2 турбодизель на повному приводі, в такому класному білому перламутровому кольорі. Оптика у нас мультибіми встановлена, камери 360, передня частина автівки в бронеплівці. Під ручками також є бронеплівка, є порожики доставлені. Дуже класний коричневий салон, дерев'яні вставочки, електроприводи, сервопривід багажника також є, автодальні. Жодної помилки нема у автомобіля, щоб ви розуміли, 110 тисяч рідного пробігу. Штатна мультимедіа з камерами 360 та блютузом, підігріви переднього ряду сидінь, двохзонний клімат, пневма. Сидіння в охайному стані. З покупки в автосалоні вона під чохлами знаходиться. Задній ряд також без зауважень. Світла, чиста стеля, дерев'яні вставочки на дверних картах в охайному стані. Оригінальні легкосплавні диски встановлені 20-го радіусу на новій зимовій гумі, друзі, на новій. Ззаді також у нас LED-оптика, парктроніки, все як повинно бути. Датчики мертвих зон також присутні. Друзі, кого зацікавив даний варіант, звертайтеся. Автопарк, Сумська 2А. Таких варіантів дуже мало, живих і з мінімальним пробігом. Чекаємо на вас.